15 лютого 2014 року вийшла 27-ма повнометражка по всесвіту Барбі «Барбі. Перлинна принцеса». У цьому мультфільмі ми повернемося у океан, у історію, яка нагадує мені Рапунцель, тому що тут ми також маємо молоду дівчину, яка володіє магічними силами, старшу жінку, яка тримає її подалі від людей, і також магічну тваринку, яка насправді людина. Я не знаю, що вона таке, але типу вона не хамелеон, і це вже окей, хай буде. А що вона говорить? Привіт тим, хто повертається, і благополуччя тим, хто перший на цьому каналі. Мене звати Стефанія, і я живу метою, щоб оглянути всі існуючі мультфільми Барбі. Починається все глибоко в океані, де морські друзі імітують коронацію принцеси. Луміна, русалка, яка має магічні чари керуванням перлинами, коронує свою подругу Куду, морського коня, але все перебиває тітка русалки, що переживає за безпеку дівчини. Їй потрібно ховати свій дар, бо по неї прийдуть злі люди. Окей, Готель, окей. Подруги переносяться додому, де Луміна та Куда одягаються як принцеси і гадають, які ж справжні принцеси океану. Тітка Сцила тримає в руках якийсь браслет та з таким відчуттям провини дивиться на дівчат. Подруги мріють побачити палац, і ми переносимося до палацу королівської родини, де якийсь родич короля Нереса чи королеви Лорелай Каліго просить правителів з'явитися на публіці хоч би раз. Після смерті принцеси король з королевою заховалися від підданих, а так як у них не залишилося живих нащадків, трон посяде син цього надоїдливого чоловіка Фергіс. Каліго пропонує провести бал, на якому син його обере собі нареченого. Але так як він такий собі британчик, король пропонує, <laughs> ми зробимо лотерею, хто ж буде нареченою того сина, правда? Тому що він такий спокійний, тендітний, любить ботаніку, любить квіточки, він не заслуговує, знаєте, на місце короля, який має такий правити. Хоча цей король теж нічого не робить, тому я не знаю, ну, типу, всяке може бути. По той ж бік океану в гості до Сцили прийшов Вугор Мурей, який приніс повідомлення від Каліго. Він хоче, щоб після передачі перлинного медальйону семи морів на балу Фергісу Сцила отруїла короля. Жінка відмовляється, але Мурей погрожує, що розповість всім, що це вона вбила принцесу багато років тому. На це тітка відповідає, що Каліго потрібна отрута, він її і одержить, і Вугор віддає їй запрошення на бал. Припливає Луміна, яка чує розмову про замок та кличе Сцилу тіткою, що здається дуже цікаво Мурею. Він хоче розвідати більше про цю дівчину, але тітка виганяє його з дому. Після цього Луміна благає тітку взяти її з собою в замок. Вона ж завжди мріяла там побувати. Та Сцила відмовляє і нагадує про небезпеки на шляху до палацу, корали, що жалять, пекельний вампір та отруйна риба камінь. Сцила вирушає у подорож, а Луміна та Куда вирішують трішки розважитися за грою у квача. Під час гри русалка бачить, що тітка залишила запрошення на балу позаду, і так як Сцилу не впустять у палац без нього, Дівчина планує передати запрошення тітці та заодно побачити замок на власні очі. Прямуючи шляхом, яким завжди верталася тітка, подруги заходять у глухий кут, але клепка Луміни приводить їх до проходу через скелет величезної риби. Куда дуже засмучена рішенням подруги, і щоб довести, що вони подорожують через скелет монстра, коник б'є хвостом по скелету, і це змушує його завалитись. Подруги ледве вибираються зі смертельної пастки, але втрачає запрошення на бал через нарвала та прямують за ним. Назад у замку Фергіс пояснює батьку, що хоче бути ботаніком, а не королем Сігундії. Та це злить Каліго, бо тому що він хоче бути королем Сігундії, what the fuck. І коли хлопчина йде на уроки вальсу, з'являється Мурей, який розповідає, що Сцила погодилась. Каліго тоді радіє і говорить, що планує вбити тітку після того, як вона вб'є короля, щоб стати героєм у цій ситуації. Та єдине, за що переживає чоловік, це як він знайде своєму слабкому синові наречену. Вугар, слухаючи це, пропонує племінницю Сцили, яка є блондинкою і виглядає десь на 17 років. Це змушує Каліго задуматись, і він наказує вугру привести цю дівчину до нього. По той бік океану Луміна та Куда слідують за нарвалом, який вкрав запрошення. Вони на момент втрачають його та бачать світло і думають, що це місто, але це сховище кальмарів-вампірів. Один з них нападає на Куду, і після сутички з кальмаром дівчата зустрічають рибу каменя. Та Луміна не боїться отруйних шипів риби, вона накладає на них перлини, і тепер його ніхто не боятиметься. Луміна підтримує рибу каменя Спайка в пошуку друзів, і вони разом пливуть до замку. Вертаючись назад у сховок тітки та Луміни, Мурей з іншими вуграми знаходить записку дівчини, що вона пішла в місто, і щоб не залишити будинок з пустими руками, риби риються по шухлядах і знаходять браслет, який ми бачили у руках Цили раніше. Я думаю, на цій ноті ми здогадуємося, що хоче нам сказати цей мультфільм, тобто Сцила – це та жінка, яка мала вбити принцесу, але вона її викрила, і тепер ця принцеса називає її своєю тіткою. А Каліго здогадується, що взагалі-то Сцила не може бути племінниці, і це, скоріш за все, принцеса. І Мурей взагалі-то походу знає, але він дає себе такого хитрого, розумного мужичка, що не хоче все розкривати зразу. Та тепер минуле вийшло на п'ятки тітки, і що з цього станеться, я не знаю. Вона має отруїти короля, хоча вона у своєму житті нікого не вбивала, але ми побачимо, що буде далі і що станеться з Луміною. Продовжуючи подорож, Куду ловлять хижі водорості, але Спайк перерізає їх і рятує нову подругу. Луміна, Куда та Спайк нарешті прибувають у місто, але риба камінь намагається ховатись, бо жителі не сприймуть його. Але русалки навпаки вважають його дуже крутим, а його перлини дуже стильними. Дівчата бачать тітку Сцилу і без запрошення вона не повірить їм, що вони хотіли зробити добро, тому подруги ховаються у салоні Ламер. Тут Луміну путають за кандидатку на роботу, і мадам Риксус, не зрозуміло як, я не знаю, як її справді звати, бачить, як вміло Луміна змінює свою зачіску, щоб сховатися від тітки. Тому зразу говорить дівчині приступати до роботи. Мадам також знайомить Луміну з іншими Працівницями Сандрін і Корою. Луміна починає видумувати зачіски прямо під стиль клієнтів, що привертає до неї дуже багато уваги та попиту. В замку Каліго нагадує охороні про план на вечір балу, а сам зустрічається зі Сцилою та поза розмовою згадує Луміну. Сцила говорить, що в неї ще є і золота рибка, і що з того? Та Каліго передає їм обом вітання. Назад у салоні краси дівчата надихаються роботами Луміни, тому вони теж вирішують зробити щось нове та унікальне. Хоча вони мають до цього дуже різні підходи, тому що одна так працює дуже добре з людьми, а інша така: я зроблю щось нове, і ти мені не вкажеш. Мурей повертається в палац і сповіщає про пропажу дівчини. Вугор також віддає Каліго браслет, королівську мушлю. Принцеса жива, і вони мають її вбити. Каліго відправляє Мурея на пошуки. В місті ми бачимо, як мадам спутує принца Дельфіна з іншої нації з помічником, і той знайомиться з Луміною. Коли Делфін покидає салон, у двері з'являється Каліго з Фергі, і Луміна береться за зачіску принца. У салоні майбутній король закохується в Кору, і після його прийому Луміна знайомить їх. Після цього власниця салону розповідає дівчатам, що отримала запрошення на бал для всіх, і вони починають готуватися. Вже там Фергіс більше говорить з Корою, але Каліго забирає його на бік і наказує хлопцю танцювати з дівчатами, а ще зриває з нього квітку, яка не дуже добре пахне. На що Кора під час їхнього танцю говорить, що та квітка їй подобалась. Каліго зустрічає Луміну, і від нього вона дізнається, що Делфін є принцем, та вони щасливо танцюють у парі. Ми також бачимо тітку Сцилу, Нарвала, який вкрав запрошення, Спайка з новими друзями. На барі з'являється Мурей, який говорить, що вони всі шукають Луміну та безуспішно. Тоді Каліго розуміє, Луміна, перукарка з салону, це і є принцеса. Він відволікає дівчину та зі своїми посіпаками викрадає її в мішку. А ще Куду теж, тому що вона така: а, блін, що ви робите? І вони такі: на в мішок. Після цього Каліго стикається зі Спайком на балу, і тут чоловік випадково дізнається, що голки риби каменя отруйні. Та не все так просто. Луміна дізнається, що взагалі-то Сцила має отруїти короля, і щоб вибратися з підземелля, вона своїми перлинами вдає так, ніби це вугри між собою б'ються, тобто той кинув того камінчик, той кинув того, знаєте, оцей дуже відомий типовий шедевр, який використовують, мені здається, всі. Найбільше пам'ятаю, що от використовувала його Маріпоза, що вона кидала в цих скітлзів камінням, і вони такі: а, то ти мені зробив, то не ти мені зробив. Вона це робить, і вони з Кудою тікають з підземелля. А в цей час Сцила виконує роль офіціантки, і Каліго думає, що це у його келиху отрута. Він міняє свої келихи з королем, і Сцила взагалі не міняється в виразі обличчя. Вона просто така. Він знову міняє келихи, вона далі не міняється. І він просто думає, що вона його хоче вбити, але він не знає, який з цих келихів який, і одним словом ми не знаємо, що то буде далі. Та вона Сцила не реагує, а Каліго переживає. Каліго, ти лох якийсь, я не знаю. Ну, ти хочеш вбити людину, але не боїшся вмерти сам.
Луміна розуміє, що її тітка в біді щодо отруєння короля, тому спішить на бал, але зустрічає охорону, які починають гнатися на балу за подругами. В цей час тітка чує розпач про втрату доньки королівської пари, і один зі слуг короля говорить Сцилі, щоб вона віддала те, що належить королю, маючи на увазі стакан, але це також підходить до Луміни. Король та королева прибувають на бал, а Каліго, який зрозумів, що це його напій отруєний після спроби Сцили забрати його, бо вона закінчила з отруєнням людей, випадково штовхає стакан короля і віддає йому свій. Що? Він не штовхає. Та, я не пам'ятаю. Нерос віддає перли семи морів Фергісу і готується промовити тост. Сцила хоче зупинити короля, та її зупиняє охорона, але тут з'являється Луміна і забирає напій з рук короля. Та Каліго відмовляється здаватись, тому він обвинувачує Луміну у спробі вбити короля. Але щоб врятувати дівчину, Сцила зізнається, що це вона намагалась отруїти короля. Та тітка не встигає сказати, що це сталося за наказом Каліго, бо він, щоб врятувати себе, штовхає її на отруйну голку Спайка без перлини. Через отруту Сцила падає на землю, і перед тим, як втратити свідомість, вона нарешті дізнається Луміні, що вкрала її від її батьків дуже давно, щоби захистити. Дівчина в розпачі питає, чи є антидот до отрути риби каменя. Спайк пояснює, що він є, це дуже рідкісна квітка пурпурна лінія, але він її навіть в житті не бачив. Про неї знає Фергіс, і Кор дає хлопцю впевненість піти проти батька та дати ту квітку Луміні, бо це та квітка, яку батько зірвав з Фергіса і кинув. Але щоб не розкрити правду, Каліго краде тітку і наказує варті заключити Луміну. Та проти охорони б'ються всі друзі дівчини, і вона використовує свої перлинні сили, щоб зловити лиходія та врятувати тітку. І це їй вдається. Тітка ожила, брехня Каліго розкрита. Фергіс йде проти батька, підтримуючи слова Сцили про отруєння, і всі радіють на балі. Сцила проводить Луміну до короля і королеви і стається воз'єднання сім'ї, тому що те, що вона використала свої перлинні сили, доказує їй, що вона донька королеви. Принцеса нарешті вдома. Фергіс віддає перлини семи морів Луміні, і відбувається магічна трансформація, яка ще більше підтверджує її легітимність до трону. Сцила просить пробачення в королівської пари, і вони дозволяють Куді та тітці залишитися в палаці, бо вони теж сім'я Луміни. Справжня вечірка починається, і Куда навіть забирає запрошення у Нарвала, який його в них вкрав. Кінець. Я не думаю, що я маю право ставити цьому мультфільму щонебудь менше, ніж 10, тому що я реально кайфанула від перегляду, і мені сподобалось. Я рада, що я вирішила все-таки його подивитися, бо я думала, ну, <laughs> я не пам'ятаю. Мені здається, він мені подобався, але так як з попереднім мультфільмом Барбі у мене був такий величезний fail, бо я думала, він мені подобається, а він мені не сподобався другий раз. Тут я ставлю 10 з 10. Тут реально класно, супер. Тут прекрасне все. Тут прекрасна дружба Луміни Куди, тут прекрасне те, що Луміна так швидко заводить своїх друзів, те, що Фергіс пішов проти свого батька, те, що Сцила, вона мала вбити принцесу, але вона замість того, щоб її вбити, заховала її на 17 років подалі від загребущих лап Каліго. І навіть в цей момент, коли сталася така вся заворушка, вона хотіла захистити Луміну, тому що, ну, вона хоче віддати її батькам, але вона така каже: можливо, я не зробила цього раніше, тому що я не хотіла, типу, ну, втратити тебе. Але я розумію, що це потрібно, тому от ваша донька. І вони такі, єй, наша донька повернулася. Звісно, вона могла зробити раніше, але тоді би Каліго не був ув'язнений, і він би не був злочинцем, бо ніхто би не знав, що от ніхто б не повірив жінці, і типу, що от Каліго хоче вбити короля і королеву, і принцесу він теж намагався вбити. Ніхто би їй не повірив. Є жарти, є мемчики, є трошечка мелодії, є там трансформації магічні, є оці такі, знаєте, як то вони беруть і пропускають під музику, що відбувається. По всім моїм критеріям це, звісно, не 10 з 10, але по тому, як він мені сподобався, поки я його дивилася, тому це 10 з 10 реально. Я, чесно, не знаю, про що я ще можу говорити, у мене немає ніяких претензій до цього мультфільму. Ми просто згадаємо деякі аспекти, щоб от просто згадати те, що можна згадати. Ми знаємо, що принцесу не шукали через те, що вона померла. Вона офіційно мертва, і всі знають, що вона мертва. І король і королева її оплакує стільки років, тому що вона мертва. Але Сцила її не вбила, а забрала і виховувала її подалі від всіх. В такій дупі океану, що навіть щоб вибратися з цієї дупи океану і повернутися в місто, тобі потрібно пройти оці там хижі водорості, чи що там, чи корали, якісь там незрозумілі кальмарі вампірів, рибу камінь, що отруює людей. Тобто реально там потрібно багато чого пройти, щоб дістатися до міста. Нормальні русалки туди ногу не сунуть, щоб навіть подумати, ой, певно, якась зла жінка ховає там принцесу. Ми знаємо, що лиходій – це взагалі-то просто дуже злий дядько, який хоче правити країною замість своєї сестри, тому що я припускаю, що все-таки він брат королеви, тому що на портреті, який є, промелькає в тих таких моментах, де Каліго такий: я захоплю трон, я буду королем. Ну, мій син буде королем, але я буду ним управляти, тому що він просто буде такою пішечкою в моїх руках. Ми бачимо портрет королівської сім'ї, там король, королева, дитина їхня, також ззаді стоїть Каліго та маленький Фергіс стоїть поряд. Вони стоять з боку королеви, що говорить нам, що все-таки Каліго – це брат королеви. І, можливо, він дуже злий, що вона забрала трон. Бо я припускаю, що чомусь у русалок завжди матріархат в мультфільмах Барбі. Ми бачимо, що магічні оці перлинні сили саме у королеви та принцеси Луміни. Знаєте, у цьому мультфільмі мене не бентежить абсолютно нічого, я навіть задоволена цим принцем Дельфіном як інтересом любовним, тому що всі його постійно кличуть Дельфіном, а він такий: ні, я Дельфін. І в нього є дружбан Дельфін, тому це ще більше смішніше. Мене це просто, я така, <laughs> Дельфін, Дельфін. І в нього друг Дельфін.
Також те, що Куда, незважаючи на свій страх, вона все-таки пішла з Луміною, тому що вона не могла залишити Луміну одну, але потім вони там застряла, тому що як вони повернуться назад, якщо скелет обвалився. Я не знаю, як вугрі туди прийшли, бо скелет обвалився і там немає проходу, але, можливо, вони якось перепливали через корали, це вже їхні штуки. І мені сподобався аспект того, що кохання дало Фергісу впевненість піти проти батька і сказати, що я все-таки хочу бути ботаніком, я не хочу бути королем, я хочу бути ботаніком, і ти мене ж замгав, і йди нафіг. Мені теж подобається, що, незважаючи на замахи на королівську сім'ю, королівська сім'я все-таки прийняла Сцилу як тітку Луміни, тому що вона її виховувала всі ці роки і ховала її від Каліго. Можливо, в них в голові така ж сама теорія, ідея, так як у мене, тобто от Сцила ховала від Каліго, Каліго не вбив принцесу, і тепер, коли Каліго немає, принцеса повернулася назад. Це хороший приклад того, як потрібно робити мультфільми Барбі, і я вважаю, що якщо всі наступні мультфільми Барбі будуть такого плану, я буду радіти життю, тому що є магія. Звісно, немає моїх улюблених пісень, де вони співають, розспівуються на 150 років, але є все інше, і досить приємна анімація, і вона мені не здається такою, як не з того місця, як в попередньому мультфільмі Барбі, тому що в попередньому мультфільмі Барбі вона мені просто здавалася, я дивлюся щось не то, щось за абсолютно не то. Хоч воно і виглядає не так, як завжди, знаєте, анімація покращується, тому що вау, роки проходять. Можливо, вони просто поміняли аніматорів, я не знаю. Можливо, в мене є тепле місце для мультфільмів з принцесами, які такі біднярки, живуть незрозуміло де, але потім знаходять своє місце в світі, і вони тепер принцеси, круто, класно. Те, що вони знаходять свій шлях додому, це для мене таке. Всім дякую за перегляд. Слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам, Україна понад усе. Ми побачимося з вами в наступному відео, яке вийде наступного тижня, а я йду писати сценарій по іншому мультфільму Барбі. На вулиці дуже темно, бо тому що це вечір. <laughs> Всім па-па, всім все. <laughs> Я навіть не знаю, що ще сказати.